Вітаю всіх! Придбали добрива для теплиці, а саме органічні. Так як тепличний ґрунт дуже виснажується, адже рослини тут дають прекрасний врожай, то з осені я вносила добриво Екоплант, ну і були постійні сидерати. Все це гарно заробилося в ґрунт. Зараз на весну дуже добре внести органічні добрива. Вони прекрасно поєднуються з мінеральними. Ну і від цього врожай буде навіть збільшуватися на 40%. От зараз розповім, які саме два види добрив я придбала. Я минулого року застосовувала польське добриво, використовувала під перець, мені дуже сподобалося. Врожай був надзвичайний. Цього року вирішила підтримати українського виробника, закупила українське добриво органічне. Ну і частково, навіть коли готувала самостійно ґрунт, прочитала, що можна додавати невелику кількість саме до ґрунтосуміші. Скористалася саме цією такою доброю порадою, застосувала його, результат чудовий. Ростуть прекрасно і помідори, і перці. А зараз детальніше зупинимося саме, на яких добривах я вирішила підживляти свої рослинки.
Органічні добрива набагато корисніші від мінеральних, легко засвоюються, покращують структуру ґрунту та ще й збагачують ґрунт вуглекислим газом. Вони багаті корисними речовинами, підходять для всіх рослин, ну і, звичайно, підвищують врожайність на 20, навіть і на 40%. Українське добриво AgroLife виготовлене шляхом біологічного ферментування компосту з курячого посліду з додаванням необхідних компонентів і мікроелементів. Містить собі в невеликій кількості азот, фосфор і калій по 5%. Воно оброблене при високих температурах, тому не містить хвороботворних мікроорганізмів, не містить і хлор. Добриво пролонгованої дії за рахунок високого вмісту малорозчинних форм азоту органічного походження. Забезпечує рослини необхідною кількістю поживних речовин протягом 1-2 місяців. Тому найкраще таке добриво вносити навесні, від нього буде найбільший ефект. Якщо внести з осені, то азот вивітриться і не буде мати добриво такого хорошого впливу на розвиток рослин. Готуючи самостійно ґрунт для розсади, в розрахунку на 10 кг ґрунту я брала 60 г даного добрива. Гарно розмішала, сіяла насінинки. Вони прекрасно сходили, гарні темні зелені були рослинки, отже добриво позитивно впливає на ріст рослин.
Якщо садити, наприклад, вже рослини на постійне місце, то в посадкову ямку можна покласти 25 грам даного добрива, теж гарненько розмішати з ґрунтом. Також його можна застосувати і під плодові дерева 200 грам на 1 метр квадратний. Ну а так як я планую застосовувати в теплиці, то я буду його розсипати, давати 120 грам на 1 метр квадратний і потім гарненько заробляти все в ґрунт. Також, коли ми сіємо, наприклад, моркву чи бурячок, чи навіть садимо ту цибульку, можна зробити рядочки, висіяти насіння і десь так на відстані 10 см від рядка посипати даним добривом в розрахунку 25 грам на 1 метр погонний. Адже коли рослинки будуть пускати корінці, то коріння, звичайно, буде тягнутися, шукати собі поживні речовини. І от таким чином ми гарненько і удобримо дані рослинки, покращимо структуру ґрунту, ну і будемо очікувати хороший врожай. Польське добриво, яке я застосовувала минулого року, сертифіковане, виготовлене на основі компосту способом через біоферментацію курячого посліду з додаванням необхідних мікро- і макроелементів. Добриво оброблене за високих температур і не містить в собі хвороботворні мікроорганізми, комахи, навіть і бур'яни в ньому немає. Є також в добриві велика кількість гумінових кислот і ферментів, які покращують структуру ґрунту, відновлюють його родючість. Добриво запобігає утворенню нітрат в плодах, збільшує стійкість рослин до захворювань. Якщо, наприклад, ми садимо рослини, то в посадкову ямку його достатньо буде внести 25 грам, гарно перемішати з ґрунтом і висаджувати рослини. Але наголошую, наприклад, якщо я садила перці, баклажани, то воно гарно, позитивно впливає на ріст рослин. З помідорами тут слід бути обережними. Можна дати його навіть і 10 грам, або навіть достатньо буде дати до 5-8 грам, тому що помідори від цього можуть зажиріти. Наступне, що можна де його використати, це розсипати по теплиці, удобрити теплицю. В розрахунку 100-120 грам на метр квадратний. Але теж слід дивитися, якщо, наприклад, тепличний ґрунт не є виснажений, ще досить гарно родить, то навіть достатньо буде такого добрива 50 грам на 1 метр квадратний. Добриво можна застосувати при посіві насіння, моркви, цибулі, буряків, а також навіть і при посадці картоплі. Робимо рядочки, сіємо насіння на відстані 10 см від рядка, вносимо добриво. Також можна підживити плодові дерева в розрахунку 100-150 грам на 1 метр квадратний. Що стосується приготування ґрунту в домашніх умовах, я його не застосовувала, воно в гранулах і тому потрібно розтирати.
А це займає трохи часу, хоча я вважаю, що воно дасть свій результат. Якщо порівняти ціну польського добрива і нашого українського, то польське дешевше. За 25 кг заплатила 600 гривень, наше українське коштує 700 гривень. І так як я застосовувала вже польське добриво, воно мені сподобалося, тому і по якості воно є досить хороше. А за наше українське скажу вже в кінці сезону, як воно себе покаже.
Дякую всім за перегляд, бажаю вдалих посівів, щедрих врожаїв і головне мирного неба, спокою в душі. Пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!